Тернопіль в ефірі. Традиційно в цій годині говоримо про все актуальне в місті та області. Дякую, що з нами, і розпочинаємо. Почнемо із того, що досі болить тисячам українських родин – військовополонені. І хоча ще сто вісім жінок вчора повернулися із полону, та тисячі хлопців і дівчат досі там. Ми не знаємо, як вони, не можемо з ними поспілкуватися чи обійняти, можемо лише чекати і, головне, пам'ятати. Щоби ніхто не забув про подвиг наших захисників, в Тернополі влаштували мирну акцію. Про що вона, дивіться.
Чекаємо чоловіка, з радістю чекаємо, надіємося, що його швидко обміняють.
Сергій служив у десятій бригаді, захищав країну на Донеччині. Зник чотирнадцятого липня. Що чоловік у полоні, Адріана дізналася із телеграм-каналів. Додому чекає батька і маленький синочок.
Він знає, що йде війна, він знає, що його тато захисник, що його тато захищав Україну. Він навіть довелось пояснювати дитині, що таке полон і чому тато не дзвонить.
Підтримати усіх полонених захисників вирішили у Тернополі. Родичі і близькі виходять на мирні акції, аби стати голосом тих, кого зараз немає із нами, і з ким немає зв'язку, дуже мало інформації, чи живі вони, чи здорові.
В мене фотографія мого побратима. Він є друг більший, ніж друг, напевно, який буває в цивільному житті. Тобто людина, з якою ти з'їв не одну ложку каші і пройшов е, сім років служби.
Лариса тернополянка, але вісім років тому пішла добровільно в Азов, потім до мобільного госпіталя Маріуполя, який переформували у п'ятсот п'ятдесят п'ятий гарнізонний. Людина на фото – хірург цього військового шпиталю.
Людина, яка, незважаючи на свій діагноз, зробила вибір допомагати іншим. В нього в самого цукровий діабет. Ми пробували е, передати і на Оленівку, і волонтерами, і через місцевих, і через Червоний Хрест йому медикаменти. Жодного разу не доїхали.
Лариса тут говорить за всіх своїх побратимів, які зараз у полоні, адже це історії не однієї людини, а тисяч українських воїнів.
Ми маємо якось кричати і домагатися від міжнародних організацій, щоб вони туди долучались і нарешті витягли наших хлопців.
Одразу після мирної акції у центрі Тернополя з'явилася інформація про ще один масштабний обмін. Додому повернули сто вісім жінок. Віримо, так буде і з кожним. Підтримуйте наших хлопців і дівчат, поширюйте інформацію у соцмережах і, головне, пам'ятайте про їхній подвиг.
Продовжуємо зарядити телефони і набрати води, закликає тернополян міський голова. Це стосується і всіх українців, кажуть в Офісі президента. Через ранкові обстріли Житомира можуть бути відключення електроенергії та води по всій Україні, а регіони взаємозалежні у цьому плані. Оскільки ворог цілить в об'єкти енергетичної інфраструктури, слід бути готовими до віялових відключень. Постраждали люди на вулиці Микулинецькій у Тернополі зіткнулись дві автівки. Передній бампер однієї з них вщент розтрощений. Через Д Т П на цій ділянці вулиці ускладнений рух транспорту.
За попередньою інформацією, водій автомобіля Volkswagen Crafter не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу для руху транспорту і допустив зіткнення з автомобілем «Шкода», який рухався в зустрічному напрямку. Внаслідок Д Т П троє людей травмувалося, всі вони є з автомобіля «Шкода», саме з легкового автомобіля. Всіх їх направили до лікарні, всі обставини даної події додатково встановлює слідчий.
Затримали злодіїв, обоє тернополяни, зазіхнули на жіночі речі, це сумочки, телефони, зарядні пристрої. Як вдалося затримати крадіїв і скільки оцінюють збитки потерпілі, дивіться.
Тернопільські оперативники встановили двох зловмисників, причетних до крадіжок сумок. До співробітників Тернопільського районного управління поліції звернулася жителька обласного центру із заявою про крадіжку. Потерпіла повідомила, що, гуляючи з дитиною, залишила на лавці дитячого майданчика свою сумочку з мобільним телефоном, ключами від квартири та іншими особистими речами. Відволікшись, не помітила, як сумку вкрали. Оперативним шляхом розшуківці встановили, що до злочину причетний сорокасемирічний тернополянин. Чоловік у скоєному зізнався, частину крадених речей у нього вилучили. На залізничному вокзалі у Тернополі від злодія потерпіла жителька Донецької області. Жінка розповіла поліцейським, що перебувала у залі очікування, коли невідома особа, скориставшись моментом, викрала її наплічник, а разом з ним мобільний телефон, зарядні пристрої та інше майно. Вартість краденого донечанка оцінила у майже вісім тисяч гривень.
В ході досудового розслідування було встановлено, що до вчинення кримінального правопорушення причетний житель міста Тернополя тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення умисних корисливих злочинів проти власності.
Відомості за обидвома фактами внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі.
Як не змерзнути цієї зими, цим питанням переймаються зараз найбільше, адже ми напередодні найнепередбачуванішого опалювального сезону. Але от жителі багатоквартирного будинку на вулиці Вільхова вже спокійні, адже ще торік, не знаючи про воєнну зиму, вирішили, що варто утеплити своє помешкання. Про це дивіться у сюжеті.
У нас було холодно взимку, і ми вирішили утеплитися. Зорганізувалися, зібрали частину грошей, на що спромоглися. І пішла робота.
Робота з утеплення будинку. Ще торік жителі О С Б Б Вільхова два вирішили, що їхні помешкання слід термомодернізувати. Адже так буде не лише тепліше, а й економніше. І коли почались роботи, люди одразу помітили позитивні зміни.
Мешканці задоволені, тому що тепліше, особливо було холодно по цьому стояку, тому що в них одна глуха стіна. Бачили, між двома будинками, вони, е, там ніколи не заглядає сонечко. Вони мерзли зимою аж ну. Зараз уже помінялось.
Жителі цього О С Б Б скористалися програмою підтримки енергомодернізації багатоквартирних будинків «Енергодім». сімдесят відсотків фінансує Державний фонд енергоефективності, десять відсотків – міська рада і двадцять відсотків сплачують самі люди.
Кошти з фонду виділені, кошти з бюджету міста Тернополя виділені, мешканці також мобілізувалися. Зараз ведуться активні роботи. Плануємо, щоб до за кінця листопаду повністю завершити утеплення, заміну вікон, зробити всі необхідні роботи. І вже цього року, вже в цьому опалювальному сезоні мешканці будуть жити в набагато теплішому, комфортнішому будинку, а саме будуть тратити значно менше на енергоносії.
Завершити термомодернізацію цього будинку планують до кінця листопада, тож роботи ведуться активно і згідно з запланованими графіками.
Тут е, роботи по утепленню фасаду, товщина утеплювача п'ятнадцять сантиметрів. Е, це є пінопласт і мінватні пояси, це протипожежний такий захід, це зазвичай е, завжди використовуються мінватні пояси. Крім цього, е, в цьому будинку буде здійснено заміна вікон в місцях загального користування. Нагадаю, що на сходовій клітці має бути температура шістнадцять градусів. Це для того, щоб не було промерзань стін зсередини під'їзду. Тобто треба мешканцям слідкувати за цим. І тут буде ще також горище і, і, і паркінг, так, утеплення.
Зазначимо, у Тернополі є одинадцять О С Б Б, які встигли до початку воєнного стану подати заявки для участі в програмі «Енергодім». Після двадцять четвертого лютого фонд енергоефективності припинив приймати нові заявки, але продовжує фінансувати відібрані раніше проєкти.
І в продовження теми про інтернет-магазин «Дрова є». Це державний ресурс, де можна купити до п'ятнадцяти кубометрів на особу. У декілька кліків кожен може придбати собі чи своїм рідним дрова на зиму та ще й з доставкою додому. Для цього потрібно зайти на ресурс дрова є крапка гов крапка ю а, авторизуватись через електронний цифровий підпис або банк, яким користуєтеся, Далі вписуємо населений пункт. Система автоматично підтягне найближчі до вас лісгоспи та продукцію, яку можна замовити. Кожен постачальник буде пропонувати той асортимент, який є в наявності. Робите вибір і вписуєте з доставкою або без. Потім треба оплатити замовлення і чекати на дзвінок оператора. Дрова у лісгоспах є, у Держлісагентстві планують реалізувати ще більше одного мільйона кубічних метрів дров. Станом на зараз продали вже майже два з половиною мільйони. Аби були здорові і не хворіли. І з такими словами тернопільські волонтери бункеру С готують пакуночки на передову бійцям. Збирають мед, імбир та лимони. Готуватимуть медово-імбирну суміш для підтримки імунітету наших захисників. Долучитись можете і ви.
Тут є все та навіть більше. Тернопільські волонтери бункеру С дбають про здоров'я бійців. Зараз проводять збір меду, лимонів та імбиру, щоб приготувати корисну для підтримання імунітету медово-імбирну суміш. Готують її щорічно, восени та взимку. Намагаються робити якісно та у великих кількостях.
Так як ми розуміємо, що зараз йде осінь і починає холодати, і наші хлопці не завжди мають можливість бути в таких комфортних умовах, ми стараємося так медицинськими якимись засобами їм допомогти, так як чаєм, так і природніми такими, що означає мед, імбир, лимон.
До збору продуктів тернополяни долучаються активно. Приносять мед та лимони в різних кількостях. Деякі допомагають коштами, за які волонтери купують необхідне.
Цього року трохи люди передали меду. Такий в нас є, що вже кілька разів нам передавав Микола Воробець і Лавче, Теребовлянський, ну, колишній Теребовлянський район, тепер Тернопільський, то він багато меду передав. І ми вже докупили імбир, а лимон нам дали з громадської організації «Молодь з місією».
Волонтерки кажуть, готувати суміш просто. Слід почистити лимон та імбир, дрібно нарізати та змішати з медом. Цьогоріч вирішили додавати ще й спирт, аби зробити для суміші кращий консервант. Жінки розповідають, що спершу самі готували, але цього разу для приготування медово-імбирної суміші долучились школярі.
По-перше, треба вважати дуже важливо, що це працювала школа для того, розумієте, старші учні і викладачі. Вони все зробили для цього, розумієте. На, наша, можливо, була якась часткова ідея в тому, люди допомогли з цитрусовими, з медом, ми докупили імбир, а в школі своїми руками нам допомогли і зробили.
Тернопільські волонтери не перестають працювати. Щодня вони складають великі коробки з продуктами та речами, які відправлять туди, де потрібно. Кажуть, що намагаються максимально наповнити коробку і закладають кожну щілину цукерками, аби передати захисникам побільше. Тому волонтери бункеру С закликають всіх охочих долучатися до збору меду, цитрусових та інших вітамінів. Приносити продукти можна на вулицю Танцорова, п'ятдесят один, будинок профспілок, або на вулицю Старий Ринок, один А.
Понад тридцять п'ять тисяч батончиків, загальна вага яких більша, ніж три тонни. Саме стільки енергетичних смаколиків відправили українським захисникам із Тернополя. Волонтерки виготовляють батончики з журавлиною, родзинками, чорносливом, курагою та арахісом. Жінки зазначають, що так роблять свій внесок у перемогу України і допомагають задихнутися імперії зла. Це все, що встигаю розповісти вам станом на цю годину. Далі буде більше, тож залишайтесь на нашому телеканалі і долучайтесь до розмови в аналітичній студії. До зустрічі!